Час новин на п'ятому. Продовжимо про найважливіше станом на цю годину. Супротивник скинув на Харків керовані авіабомби, понівечені будинки. Є загибла та постраждалий. У нього гостра реакція на стрес. Зранку окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі Чугуєва на Харківщині минулої доби. В регіоні поранено 8 дітей, двоє літніх людей травмовані. Один мирний житель загинув. Росіяни атакували 4 райони області, поцілили по 6 домівках, фермерському господарству та 3 господарчих спорудах. Внаслідок атаки кілька будівель охопила пожежа. Одного цивільного поранено на Херсонщині. Напередодні ворог обстріляв 2 багатоповерхівки і 10 приватних будинків. Російські снаряди потрощили в області навчальні заклади, комунальну і припортову інфраструктуру, а також склади. І зранку окупанти вдарили по Кураховому на Донеччині. Загинули двоє цивільних, ще стільки ж поранено. За даними військової адміністрації, загарбників гатили по центру міста уламково-фугасними боєприпасами. Пошкоджені багатоповерхівки. Напередодні ввечері ворог обстріляв електромережі на околицях Курахового. Деякі мешканці досі не мають електропостачання. За минулу добу загарбники поранили 4 людей, загинули двоє мирних жителів. Потрощено зо 2 десятки осель і 2 інфраструктурних об'єкти. Росіяни таки мають план захоплення Харкова та Сум. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк виданню «Таймс». Але чи зможуть вони його реалізувати з наявними силами, невідомо. У головному управлінні розвідки лише припустили, що ворог може посунути на Харківщину і Сумщину. Наступ окупантів очікують у кінці травня або на початку червня. А заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю The Economist каже, що росіяни планують збільшити особовий склад до щонайменше 50 тисяч солдатів на кордоні з Харківщиною. Проте запевнив, що цих сил недостатньо, аби взяти таке велике місто. На 5 напрямках вже завершують будівництво фортифікацій. Про це повідомило Міністерство оборони України. Показали і відео робіт на фінішній прямій укріплення у Сумській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Загалом їх зводять у 14 регіонах для захисту від російського наступу. Бити по цілях на території РФ британською зброєю можна. У цьому запевнив Україну очільник МЗС Великої Британії Девід Кемерон. Напередодні міністр був із неанонсованим візитом у Києві. Зустрівся із українським колегою Дмитром Кулебою. Пообіцяв підтримувати Україну озброєнням, скільки буде потрібно. Щороку Лондон надаватиме 3 мільярди фунтів військової підтримки. А як використовувати надані системи, вирішуватиме лише Україна.
Журналіст уточнив, чи можна Збройним силам бити британською зброєю по території Росії. Міністр відповів схвально, а заявив, що Київ має таке право. Схожа заява пролунала вперше. Донедавна Україна не могла бити по Росії британською зброєю. Девід Кемерон згодом пояснив позицію Лондона. Росія не гребує ударами вглиб України, тож і Київ може направити британську зброю проти території РФ.
In terms of what the Ukrainians do, in our view, it is their decision about how to use these weapons.
З огляду на те, що роблять українці, ми вважаємо, що це винятково їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю.
They're defending their country. They were illegally invaded by Putin, and they must take those steps.
Вони захищають свою країну, на яку незаконно напав Путін, і вони повинні робити рішучі кроки.
We don't discuss any caveats that we put on those things, but let's be absolutely clear, Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia.
Ми не обговорюємо жодних застережень, які накладаємо, але будьмо абсолютно відвертими. Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдавати ударів у відповідь по Росії.
Right, that's a decision for Ukraine, and Ukraine.
У Києві міністр також зустрівся із президентом України. Володимир Зеленський поінформував про ситуацію на фронті, наголосив на потребі посилити безпекову підтримку. Водночас подякував Британії за анонсований військовий транш. Він став рекордним від британського уряду для України за час Великої війни. Сучасні пріоритети – це бронетехніка та боєприпаси. Як ніколи важлива і підтримка політичних ініціатив, зокрема прийдешнього глобального саміту миру, що відбудеться у Швейцарії. У Києві міністр розпочав переговори про партнерство між Британією та Україною. Угода розрахована на 100 років, охопить сфери культури, безпеки, торгівлі, науки та технологій. Гучний вибух чули у Ленінградській області Ерефії, прогриміло неподалік полишеної Павлівської ТЕЦ. За непідтвердженими даними, вибухнув безпілотник. За іншою інформацією, там заклали вибухівку. Від дроників до піхоти. Топові армійські вакансії назвала рекрутингова агенція. У трійці популярних IT-фахівці, оператори безпілотників та розвідники. Піхота замикає десятку. Серед добровольців, які йдуть до сил оборони через рекрутинг, бойові вакансії не надто популярні, але і стати артилеристами є охочі. Нині рекрутингові центри бойових підрозділів та бригад відкриваються щодня по всій Україні. Пошуком людей для служби у Збройних силах займаються і рекрутингові агенції. Кого шукає армія та чи є результати набору за оголошенням, дізнавалася Марта Шакула.
Рекрутинговий центр 24-ї окремої механізованої бригади запрацював менше місяця тому. Служити у лавах легендарної королівської бригади вже зголосилося більше сотні людей. До армії відібрали третину з них. Хоча вільних посад у бригаді досхочу від кухаря до снайпера. Топовими залишаються штабні вакансії та посада оператора БПЛА.
30 на 70%. Я маю на увазі 70 – це бойова робота. Стрільці менше, звичайно, тому що все-таки до нас звертаються люди, які подаються на такі технологічні, називаємо їх, вакансії. Тобто оператор БПЛА, оператор системи радіоелектронної боротьби, ну і інші, які в нас можуть бути.
Стрільці, ну але буквально вчора один із стрільців от з центру поїхав вже з рюкзаком, мобілізується. От писав зранку, що вже в навчальному центрі. Тому є люди, які мають різні бажання. Є такі люди, які приходять, кажуть, я бухгалтер, все життя працював бухгалтером, у нас є відкрита вакансія бухгалтера, але він на неї не хоче йти, хочу в артилерію.
Над рекрутинговою кампанією у 47-й бригаді працюють вже 2 місяці. Бригада Магура молода, але вже має чим заманити до своїх лав.
Звертаються саме через ту культуру цінності, які з самого початку транслювалися цією бригадою. Плюс ми дали класний результат на Запорізькому, на Авдіївському напрямку, плюс Бредлі. Бредлі є тільки в нас. От, це дуже важливо. І ми через це маємо дуже багато звернень людей, які зацікавлені, які хочуть доєднуватися до такого суспільства, у якого такий сучасний mindset, сучасний підхід технологічний до війни, до нас дуже молоді командири.
Запустити процес набору особового складу непросто, розповідає керівник рекрутингу, колишній штурмовик бригади В'ячеслав Смірнов. Після поранення взяв на себе цю місію, бо як ніхто знає, як важливо розповідати людям, що на них чекає на війні. У 47-му шукають юристів, кухарів, водіїв та ремонтників, але найбільше бракує піхоти.
Це очевидно, бо ми штурмовики. Ми пояснюємо людям, що піхота – це не страшно, якщо вас гарно вивчили, вас завели на посаду, яку ви хотіли, вас забезпечили класно, підтримали, то, в принципі, люди більше усвідомлюють, що піхота – це дійсно, коли впевнений в особовому складі, в своєму побратимі, то люди міняють своє враження про.
І це основне завдання рекрутингу – здорова і чесна комунікація з потенційними армійцями, що не зовсім вдалося реалізувати під час мобілізації. Рекрутингові центри ледь не щодня відкривають у різних містах України. До своїх лав запрошують окремі батальйони, сухопутні війська, десантники та розвідники. Добровільно податися до війська можна і через агенції, які займаються пошуком людей.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми побачили черги людей до ТЦК і помітили не зовсім ефективний розподіл використання людського потенціалу в армії. Ми зрозуміли, як компанія, яка займається професійним рекрутингом вже 8 років, зрозуміли, що підхід до мобілізації має бути схожим як у цивільному житті. Тобто людина повинна обирати собі посади і підрозділ відповідно до своїх навичок, вмінь, знань і побажань щодо розвитку свого потенціалу. От. Це призведе до більш ефективного використання людей та нашого людського капіталу, і, відповідно, армія від цього лише виграє тоді, коли кожен буде на своєму місці.
У агенції кажуть, найпопулярніші вакансії – штабні посади, IT-спеціальності. Багато охочих бути пресофіцерами, водіями, операторами дронів та розвідниками. Десятку топ-вакансій закриває піхота. Є й інший топ.
Найбільш затребувані спеціальності з боку підрозділів, то піхота, розвідка, медицина, вони в топ-3 залишаються, оскільки як піхоти, так і медиків дуже сильно бракує військо на постійній основі. Так? Тобто, з зрозумілих причин люди більш схильні обирати щось менш ризиковане для свого життя.
І це не дивно, кажуть експерти.
Піхоти все зрозуміло. Найважча бойова спеціальність, яка взагалі існує у природі, бо це прямий вогневий контакт із противником, це нескінченність окопу, це нескінченність виснаження інтелекту, тіла і духу. Це найважча робота з усіх можливих. Але варіантів у нас немає.
Ми можемо отримати озброєння, можемо отримати фінанси, необхідні для продовження ведення війни, але яким чином нам, власне, забезпечити потребу у людях, це є питання. Це те, що я чую навіть там від різних друзів, які в Збройних силах України, не в Нацгвардії, як я, тому що десь дійсно, от я сам нещодавно повернувся з сесії обласної ради Рівненської і бачу, що, наприклад, у Рівному війни немає. Багато молодих, здорових хлопців, вони абсолютно не задумуються, як тут їхнім одноліткам, і думок у них про те, щоб змінити тих, хто вже майже 2 роки воює, якось не виникає.
Водночас у Міноборони вважають робити висновки щодо ефективності рекрутингу зарано. Утім, завдяки сервісу свідомого вибору посади в армії лави ЗСУ поповнило чимало людей.
Вдалося залучити понад 500 людей, які проходять зараз певні стадії для того, щоб поповнити українське військо. Вочевидь, процес буде розвиватися зараз швидшими темпами, адже скоро набуває чинності закон про мобілізацію, і ми очікуємо, що більше людей з'явиться безпосередньо в рекрутингових центрах, тому що у них буде можливість обирати свою власну долю і своє місце в Збройних силах України, в тому числі посаду і підрозділ. Зараз понад 26 тисяч пропозицій є.
До рекрутингового центру можна звернутися чоловікам, які вже отримали повістку. Вони теж можуть обрати бажану посаду. Щоправда, встигнути треба до проходження ВЛК. Марта Шкула, Євген Радіон, 5 канал.
Журналісти захищають країну не тільки словом. Колишня кореспондентка П'ятого каналу Ірина Шевченко, нині військовослужбовиця 21-го мотопіхотного батальйону Збройних сил України. Зараз її підрозділу дуже потрібен прилад нічного бачення для парамедиків, які евакуйовують поранених бійців з нуля.
Зробити свій внесок ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Для цього необхідно просто навести камеру телефону і пожертвувати будь-яку суму. Долучайтеся до збору та допомагайте і надалі нищити ворога. Росія забрала в нього здоров'я, ворожий боєприпас вщент розтрощив коліно, і нині він не певен, чи зможе колись нормально ходити. Ветеран Денис Семенов із Кропивницького збирає гроші на колінний імплант, який допоміг би йому стати на ноги після тяжкого поранення. Встановити воїну протез зголосилися в Одесі. Лікарі оптимістичні в прогнозах, однак коштує це кілька тисяч доларів, яких у ветерана немає. Допомогти просить усіх небайдужих. Історію захисника Володимир Іванченко розповість.
Самотужки ступити крок для ветерана Дениса Семенова неабияке випробування. Змушений пересуватися на милицях через коліно, яке травмував на фронті.
Розгинаю його двома руками, бо самому воно не дає. Ну, зігнуть воно теж. Ось воно. Ось. Тут мені ось замінювали суглоб, це все болить. Болі тут такі ось невиносимі. Ось я прижав, все більше я його прижати вже не можу.
У перші тижні повномасштабної війни Денис залишив роботу кухаря та приєднався добровольцем до 56-ї бригади ЗСУ. Близько року боронив Україну від окупантів поблизу Красногорівки. Потрапив під артилерійський обстріл і опинився на операційному столі. Уламки зрешетили колінний суглоб.
Мене одвезли в госпіталь в Дніпропетровськ, мені там все зробили. Але я чувствую, що щось, ну вже туди трошки пізніше, що мені важко і важко і важко. Я їду обратно в лікарню, робимо снімок, а там уже просто ткані подмирали від кості і сам уже почав сустав сипатися.
Через тяжке поранення Дениса демобілізували. Щоб стати на ноги і знову почати ходити, ветерану потрібна заміна суглоба. По допомогу, пригадує Денис, спочатку звернувся до приватної клініки у Кропивницькому. Чоловіка прооперували, однак імплант не прижився.
Я дивлюся, щось воно починає воспалятися, набухати, краснота оця, що навіть дотронуться, наче хтось кип'ятком облив. Ну, я ж думаю, ну ладно, може там після операції, може воно там якось знайомиться, там оце желізний сустав з моїм тілом. Та місяць проходить, а воно все більше хуже, хуже і хуже.
Антибіотики не дали результату. Біль та запалення лише посилювалися. У спробах собі допомогти ветеран рік поневірявся місцевими медзакладами. На операції та ліки витратив близько 200 тисяч гривень. Але марно, лікарі нічим не могли зарадити. Підібрати ефективне лікування йому змогли одеські фахівці. Інфекція відступила. Тепер треба поставити якісний американський протез.
Мені цей травматолог сказав, я тобі хочу поставити сустав такий, щоб тобі його раз поставити, І щоб ти вже, ну, більше ніколи туди в ногу не лізти і не заглядати. Тобто на все життя. Він дуже хороший, і я буду на ньому ходити.
Денисові призначили операцію на 13 травня. І зволікати не можна, інакше ризикує втратити ногу.
Ну, в 30 років не хотілося б мені її втратити. Ну да, ну це ж, ну то одне діло, що ти ходиш своїми ногами, а то одне діло, що без ноги, ну я не хочу її втрачати. Я просто про це навіть думати не хочу.
Колінний імплант коштує 5 тисяч доларів. Сума для Дениса непідйомна, тому змушений просити людей про допомогу.
Да, мені стидно, мені, ну я позорюся, ну я не знаю. Це для мене так. Може, я і не позорюся, але для мене, ну я вважаю, що я, ну, захищав Україну і а зараз я прошу в інтернеті гроші в фейсбуках, інстаграмах, ну, родичів усіх, що поможіть мені, будь ласка, насобирати, бо, ну, я хочу ходити, як всі люди.
Ветеран не занепадає духом та мріє повернутися до повноцінного життя.
Поїхати на рибалку, зібратися з всіма сім'ями, щоб я вже не на костилях, як всі рибачать, а я сидю ото на стульчику і в мене сльози на глазах, тому що, ну, всі ходять, а я не знаю, я, ну,
Поїхати на фронт Денис уже не зможе, втім війна для нього не скінчилася, каже ветеран. Тому намагатиметься бути корисним у тилу та підтримувати брата-близнюка, який зараз воює на нулі. От тільки б ногу зберегти та швидше одужати. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Якщо ви маєте можливість допомогти пану Денису одужати, реквізити банківських рахунків зараз бачите на своїх екранах. Замініть ранкову каву на пожертву, і це допоможе відновити здоров'я нашому захиснику. Реквізити також можна знайти на сайті та у соцмережах П'ятого каналу. Видавав себе за офіцера СБУ і крав десятки тисяч гривень у родин українських полонених. Зловмиснику загрожує до 8 років за ґратами. У Києві Служба безпеки викрила шахрая, який обіцяв сім'ям зниклих безвісти знайти їхніх рідних. Зловмисник з'ясовував фінансовий та емоційний стан родини і оголошував ціну від 8 до 10 тисяч доларів. Шахрай переконував, нібито має знайомих у російських спецслужбах, які вирішують питання щодо повернення українських військовополонених. Псевдоофіцер отримував гроші і зникав. Крім того, фігурант створював фейкові збори на буцімто автівки для Збройних сил України. Служба безпеки закликає, якщо невідомі вимагають гроші, обіцяють визволити рідних із російського полону, негайно звертатися до об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених. Контакти ви зараз бачите на своїх екранах.
Державне бюро розслідувань повідомило про підозру у незаконному збагаченні екс-генералу СБУ. У відомстві імені не назвали, але низка медіа пишуть про те, що це Андрій Наумов. У колишнього начальника головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки знайшли активи вартістю понад 32 мільйони гривень. Це, зокрема, два автомобілі, один з яких зареєстрований на дружину, а інший на її батька. Крім того, Андрій Наумов володів двома смарагдами. Ціна кожного становить понад 6,5 тисяч євро. Раніше експосадовцю вже повідомляли про підозру у привласненні майна та зловживанні службовим становищем. Андрій Наумов виїхав з України 23 лютого 2022 року. Того ж літа його затримали на кордоні між Сербією та Північною Македонією з незадекларованими грошима та коштовностями. Тоді сербський суд на рік ув'язнив екс-генерала Служби безпеки за відмивання грошей, а вже у грудні торік його випустили без права на виїзд із Сербії. На протестах у Тбілісі помітили тітушок. Молодики в цивільному лупцюють грузинських активістів, діють підступно, нападають лише на поодиноких людей. Протести киплять у Тбілісі вже четвертий день. Грузинські активісти окреслили свої головні вимоги. Натомість влада Грузії на діалог не йде. Антон Кучеренко продовжить.
Водомети та перцевий газ бачили. Обстріли гумовими кулями цим Тбілісі вже не здивуєш. Перша кров пролилась напередодні. А як щодо грузинських тітушок? Все за лекалами антимайдану. Грузинські поліцейські втомилися паскудити руки. Замість них за активістів у Тбілісі взялися тітушки. Кремезних молодиків у столиці помітили вперше. В активні сутички з юрбою вони не вступали, відловлювали поодиноких активістів та лупцювали подалі від зайвих очей.
ძალიან მძიმე კადრები გადის ახლა ეთერში.
Грузинська столиця клекоче вже четвертий день поспіль. Протести не вщухають та вже стали регулярними. Люди збираються щодня у визначений час у всім відомих місцях.
Georgian civil society.
Грузинське громадянське суспільство ще ніколи не було таким сильним. Ми виступаємо проти авторитарного режиму і ніколи не здамося, а надто впевнена грузинська молодь. Ми будемо боротися до кінця, до перемоги.
А що ж таке перемога протесту? На четвертий день активісти сформулювали власні цілі. Насамперед вимагають звільнити всіх затриманих на акціях у столиці, закликають покарати поліціянтів, причетних до розгону протестів. І головна ціль вулиці – відкликати з парламенту закон про іноагентів.
Вже багато днів ми в Грузії протестуємо проти російського закону. Наш уряд робить усе, щоб ухвалити його та керувати країною як Путін. Але ми цього не дозволимо. Нас б'ють щодня, труять газом, але ми не зупинимося.
Втім, закон ще у парламенті, ба більше, розгляд вийшов на фінішну пряму. Два читання вже позаду. Остаточно проведуть за 2 тижні. Грузинська мрія за крок до втілення мрії російської.
Тут тисячі і тисячі людей. Ми не зупинимося. Цього ніколи не станеться. Ми будемо тут разом. Молодь, літні люди, ми всі будемо тут, поки цей російський уряд, ця грузинська мрія не піде геть.
Влада Грузії ігнорує вимоги вулиці та зовнішніх партнерів. Не критикував закон про іноагентів хіба що лінивий. ЄС та США активно говорять про його загрозу для майбутнього країни. Шлях Грузії до НАТО та Євросоюзу під питанням. І на контакт з партнерами проросійська влада не йде. Прем'єр-міністр відмовився від візиту до США, буцімто через радикальну позицію Вашингтону щодо закону та розгону протестів. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
І нову вишивану сорочку придбати і задонатити на тактичну форму для військовослужбовець. Благодійний проєкт «Вишивана Україна» проводять спільно громадська організація «Землячки» та український бренд етноодягу. Вони вбрали в унікальні вишиванки з візерунками, характерними для різних регіонів України жінок-військовослужбовець, щоб нагадати і частково навіть вирішити проблему із жіночою формою війську. На презентації проєкту побував мій колега Юрій Пугач.
На цій світлині військова ЗСУ з позивним «Роксі». Вона одна з учасниць проєкту «Вишивана Україна». Для фотосесії дівчину вбрали у вишивану сорочку з орнаментом традиційним для Миколаївщини. А от на відкриття фотовиставки вона прийшла у тактичній формі. Щоправда, каже, купувати її довелося самій, бо у війську досі є проблеми з жіночою формою.
Навчальному центрі нас було 20 дівчат та 400 хлопців. І тобі видають чоловічу форму, іноді навіть немає твого розміру. Про взуття я взагалі мовчу, тому що нижче 40 ти там не знайдеш. Це потрібно купувати все самому.
І наша з вами задача, як цивільних, підтримувати їх і закривати хоча б базове спорядження.
У громадській організації «Землячки» вирішили не лише привернути увагу до такої ситуації, а й спробувати виправити її. Тож до Дня вишиванки, який відзначатимуть 16 травня, підготували фотовиставку «Вишивана Україна».
Це демонстрація поєднання цивільного та військового. Саме тому дівчата, які на фотографіях, зверху мають на собі вишивану сорочку, а знизу залишили штани мультикам або піксель та берці. Цей проект Містить в собі благодійну складову. 10% від продажу саме цієї колекції піде на забезпечення, на пошиття військової форми для жінок-військовослужбовиць.
Український бренд вишитого одягу для цього проєкту створив спеціальну колекцію. Вона поєднує етнічні вишивані орнаменти, характерні для всіх регіонів України та Автономної Республіки Крим. І саме у ці унікальні вишивані сорочки вбрали військовослужбовиць, парамедикинь, ветеранок та волонтерок.
Тут представлена кодимська вишивка, це Південне Поділля, Миколаївщина, це зі старовинної вишиванки Миколаївської області, селище Калинівка. Це Луганська, вона, до речі, вишита такими притаманними там кольорами бірюзовими. Це Київщина. Цю вишиванку ми взяли в музеї Гончара і відтворили один в один. Це те, що ми можемо. Ми маємо, як цивільні люди, пам'ятати, що ми живемо в країні, в якій йде війна, і кожним своїм днем, і кожною своєю якоюсь працею допомагати всім, хто на це потребує, особливо, в першу чергу, є військовим.
Дівчата військові, які брали участь у проєкті як моделі, на презентації розповіли, як воно було позувати перед камерою професійної фотографки і як цей досвід на них вплинув.
Це був одним із таких етапів мого адаптування до цього цивільного світу. Я не є повністю цивільною, я продовжую в якомусь розумінні служити. А я сьогодні в сукні. Ну, в сукні, в сарафані, і для мене це щось, ну, це дуже багато.
Я хочу, щоб люди, які в цивільному житті, не забували про те, що для військових дуже важлива підтримка, і тил має бути тією самою підтримкою.
Підтримати жінок у війську може кожен відвідувач фотовиставки. Під світлинами розмістили QR-код зі збором, щоб українці задонатили на пошиття тактичної форми для жінок-військовослужбовиць. Юрій Пугач та Орест Пона, 5 канал.
Долає сотні кілометрів пішки і організовує мільйонні збори для українських захисників. Ветеран Петро Скрипка організував вже третій піший марафон. Ходив з Києва до німецького Нюрнберга та з української столиці до Івано-Франківська. Цього разу планує дістатися щонайменше до Харкова з Луцька. Із волонтером поспілкувалися наші колеги.
Доброго ранку, Україна! Ми вирушаємо далі.
Марафон добра, так волонтер Петро Скрипка називає свою ходу. Похід фільмує на смартфон. Під час стрімів збирає гроші на FPV-дрони для українських військових на передовій.
Я беру натхнення, щоб показати іншим людям і мотивую інших людей. І говорю, що ми маємо нашим військовим показати, що за їхніми плечами сильний тил.
Якщо буде сильний тил, якщо ми об'єднаємося всі українці, тільки так ми зможемо перемогти нашого ворога.
Петро боронив Україну від російської агресії, але комісувався. У чоловіка діагностували розсіяний склероз. Через недугу ходити ветерану важко. Однак зізнається, хвороба лише стимулює не зупинятися.
Я це роблю заради нашої перемоги, я це роблю, щоб підтримати наших військових, щоб мотивувати інших, показуючи людям, що незважаючи навіть там на якісь проблеми зі здоров'ям, можна не здаватися, можна робити все для нашої перемоги. Давайте обов'язково подякуємо всім військовим за те, що нас захищають, за те, що кожного дня, незважаючи ні на спеку, ні на холодні ночі, вони стоять на своїх позиціях.
Чоловіка у дорозі супроводжує Роман. Хлопець разом із мамою долучався до попереднього марафону від Києва до Івано-Франківська. Цього разу йдуть удвох.
Мотивують такі хлопці, які захищають нас на передовій. Хочеться якось їх підтримати і допомогти.
Петра впізнають підписники у різних містах. Завдяки їм і вдається збирати донати.
Дякуємо за підтримку.
Зупиняються й дають гроші і водії на дорогах.
Це прапор України, який ми несемо з собою і відмічаємо всі міста, де ми будемо проходити у нашому марафоні.
Під час двох попередніх марафонів добра для потреб захисників Петро Скрипка зібрав 2,5 мільйони гривень. Тепер мета – 1,5 мільйона.
У нас будуть такі міста: Рівне, Житомир, Київ, Полтава і Харків.
Якщо вдасться, волонтер планує зробити коло Україною з Харкова піти до Миколаєва та Одеси, а далі через Чернівці назад до Івано-Франківська. Скільки це займе часу, не прогнозує.
Українці, ви найкращі! Дякуємо!
Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал.
І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 16-й годині із оновленими новинами, а після продовжимо наш розмовні студії.